Знаєте, от дивлячись на другу дружку, я от дивлюся на другу дружку і уявляю, що її десь в дитинстві вкрали цигани. Мені здається, що в неї тече така файна циганська кров. Так. І зараз друга дружка заспіває вам цю пісню на циганській мові. Це буде дуже просто. Це дуже просто буде. Просто кожну голосну букву, знаєш, що таке голосна буква? Кожну голосну букву ти замінюєш на букву Е.
Желе ебе весе, треве шеле гесе, один другий серий, третій капеле.
Белий, другий, сірий, третій, Лесе. Оплески для другої дружки, молодець! Я не буду казати, кого я бачу, дивлячись на тебе. Чахлик невмирущий, да, ну, бачите, друзі, підтримують мене однозначно. Але я думаю, що ти зараз дуже гарно заспіваєш цю пісню на грузинській мові. Це буде дуже просто. Кожну голосну букву ти замінюєш на букву А. Шановні пані та панове, тільки сьогодні, тільки для вас, у виконанні другої дружби. Грузинська народна пісня «Жала Абабаса».
Жала у бабаса <laughs> два басали гаса. Один сара, драги бара, трата капаласа.
Оплески для нашої дружби! Я дивлюся на неї і, знаєте, я от колись був в Парижі, я гуляв по Елісейських полях, Тріумфальна арка, Ейфелева вежа і то все. Тра-да-да-да-да-да-да-да-да. Так, будеш співати по-французьки. Все дуже просто. Просто кожну голосну букву ти замінюєш на букву Ю. Ти собі подумай, приготуйся, а я оголошу. Дорогі молодята, шановні пані та панове, тільки сьогодні і тільки для вас французька народна пісня «Жюлю Юбібюсю».
Жулю юбебюсю, дюбесюлю бюсю, юдю сюрю, трюху білю, дюбесюлю.
Гюсю! Оплески для нашої дружки, молодець! Тому що зараз буде надзвичайно важке завдання для тебе. Важке завдання через то, друзі, через те, що на цій мові розмовляла, в принципі, одна людина в світі. Друга людина показувала, як та перша розмовляє. Колись в Україні був такий прем'єр-міністр, якщо ти пам'ятаєш, Микола Азаров. А чорненький з 95-го кварталу його пародіював. Кожну голосну букву ти замінюєш на букву І. Я не знаю, якої то народності пісня, але у виконанні першого дружби Романа для вас, молодята, і для всіх гостей, дитяча пісня «Жілі і бібісі».
Жили у і бібісі, три весілі гісі, ідін сірі, дві гібілі, три тівки пілісі.
Друзі, ваші оплески, це неймовірно! Молодець!